Добрий день. Це канал «Я і мамині тваринки». Так, привезла я солому. Богу дякувати. Дякую шоферу. Привіз мені КАМАЗом. КАМАЗ і прицеп від трактора. Тюки здоровенні, тюки тяжечі. О, довгечі. Є що підсунути кожного тюка. Мені там того року менше привозили. Якби була знала, що такі здорові тюки, була брала тільки 150. О, є коло чого попрацювати. На подвір'я заїхати не може, бо в мене зверху кабель не дає. Ось той, во-во-во-во, каблик не дає. КамАЗ не може проїхати попід нього. Ось такі діла. А?
Детство згадаю зі соломою.
Ще раз.
Детство згадаю зі соломою.
А, дєтство згадаєш? Ясно. Ось так, ну будемо ховати. Вже трошки поносили. Деякі є, що скидали, розлетілися. Ну нічого. Ой. Ой, божечко. Мої кози кричать, пастися хтять. Ну нічого з того не вийде. Хіба поможуть мені солому ховати. Ой. Ми вже трохи поносили. Ну, я вже б забулася була б зняти. О, ось так, тут є що складати. Такі то діла. Так. Це мені не влізла солома, розломана. От. Сюди кидаю, то буде підстілка. Тут, де були крулі. Буду брати на підстілку. Ой. Розломилося в мене з 200 тюків 3 тюки. Ой. І четвертий такий на грані диху був, можна було занести, але я його не мала куди догори всунути, зараз я покажу. То теж я його сюди вкинула, розломила. Ось там зараз позагортати. Ось тут зараз позагортати. Ще трошки доносити сюди в хлів. Ось. І зараз покажу, скільки наносили вже в стодолу. Стодола в мене вся забита під верх. Все й повністю. Там той прольот, туди аж де сіно було все догори, і тут все догори. Тюки здоровені, дуже здоровені. Я якби була знала, що такі довгі, здорові, брала би тільки 150, мені б хватило б. Ну, у нас зазвичай короткі малі тюки. О, ну нічого. Якщо забагато, то не страшно. Головне, щоб не замало. Ось така робота. Четверо нас. За 1,5 години ми поносили тюки. Сховали.
Фух, я була під верхом, під шифером, думала, розтоплюся. Ну нічого, Богу дякувати, впоралися. Ось таке то діло, так що соломою я запаслася. Їсти мені вже козам тепер хватить точно. Ось, якщо Бог дасть, все буде добре, то стада зменшувати я не буду. Ось. Головне, аби Бог дав миру і спокою. І скорішої нам перемоги. Зараз попідгортаю на подвір'ї. Ось і будемо тоді далі працювати. Зараз Ігор прижене кози. І раз-раз ми його ще підгорнемо, я думаю. Думала вже не підгортати, бо вхляла дуже. Дуже вхляла. Але стало хмаритися, думаю, а вдруг піде дощ, треба сховати. Та й ото таке. Оце така робота. Таку ми нині велику роботу зробили. Дай Бог шоферу, що мені привіз, здоров'я і удачі. І хай Бог йому допомагає всьому. Ось і його жінці привіт передаю. Вони знають, за кого я говорю, називати не буду. Ось. Так що всім всього самого найлучшого. Ось такі діла в нас. Кури сидять на місці, сироватка козів чекає. А солома роботи рук чекає. Так що будемо працювати. Все, всім пока-пока, всім мирного неба, скорішої перемоги, всього найкращого. Це я полола гарбузи. Такого гарбуза відломила. Козам буде з кабачками з'їсти. Ось так. Все. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.